Привіт, малята! Сьогодні з вами я, Владислава Юріївна. Я для вас підготувала сьогодні дуже цікаве заняття. Готові? Тоді розпочинаємо!
Всіх вітаю я малят, гарних хлопчиків і дівчат. Прошу іграшки вас поскладати, час заняття починати. Малята, одного разу на вулиці я зустріла одну добре відому всім тварину. Вона жваво бігла по дорозі і виляла хвостиком. А коли їй зустрівся добрий хлопчик, який хотів пограти, ця тваринка гавкнула та весело завиляла хвостиком. Малята, чи здогадались ви, що це була за тварина? Так, це собака. Собака – вірний та відданий друг людини. Особливо любить тих, хто доглядає та піклується про нього змалечку. Собака – це домашня та свійська тварина. Малята, а чи знаєте ви, як називають дитинчат собаки? Так, цуценя. Малята, я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Що ти знаєш про собак?». За допомогою цієї гри ми дізнаємося більше цікавого про собак. Тож, малята, які бувають собаки? Так, собаки бувають великі за розміром та маленькі за розміром. Бувають кудлаті, рябі, білі, сірі. Собаки бувають злі та добрі і дуже-дуже бадьорі. Тож, а що вміють робити собаки? Так, вони вміють бігати, гратися та охороняють наші будинки. А як може поводитись собака? Так, вона може поводити себе грайливо, доброзичливо та весело. Малята, а я ще вам пропоную пограти в одну гру, яка називається «Можна, не можна». Я вам буду показувати малюнки, а ви кажіть, як можна себе поводити з собакою, а як не можна. Подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть, можна гуляти на поводку з собакою? Так, можна. А чи можна дратувати собаку, коли вона їсть?
Ні, не можна, це її дуже-дуже відволікає. А чи можна годувати собаку? Так, можна, вона дуже любить їсти. А чи можна замахуватися палкою на собаку? Ні, вона дуже цього боїться. А чи можна гратися з собакою? Так, можна, вона це дуже любить. А чи можна гратися з бездомними собаками? Ні, тому що вони переносять дуже-дуже багато хвороб. А чи можна купати собаку? Так, можна, особливо після довгих прогулянок. Молодці, малята, ми дізнались дуже багато цікавого про собаку. Малята, також собака – це наш надійний та вірний друг. Пам'ятайте про це та будьте завжди уважні і пильними, коли зустрічаєте собаку. А вам, діти, дякую за увагу та чудові відповіді.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. Але наше заняття підходить до кінця. До нових зустрічей, малята!